Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: піди, дитино, нині працювати у винограднику. Той озвався: піду, Господи, і не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само, а цей відповів: не хочу. Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька, останні відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі й блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, що повірити йому.
Тобі, Господи,
Слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, в сьогоднішньому Євангелії йде розповідь про батька, який мав двох синів. І тут тато звертається до синів. Каже: сину, каже, йди попрацюй у винограднику. Перший син сказав: добре, я піду, але не пішов, не послухався батька. А другий каже: тато, каже, я не піду, але потім передумав, розкаявся і пішов, послухався тата. Який син зробив добре, перший чи другий? Перший чи другий? Другий, так, бо він навіть сказав, що не послухався, але потім розкаявся і пішов, так? Тобто він послухався свого тата. Що Ісус Христос хоче навчити нас цією притчею про батька і двох синів, що є два сини – послух і непослух, слухатися і не слухатися. Бачимо, що Ісус любить, що коли Його слухають. Не тільки слухають, що ми чуємо, але і виконують, тобто роблять, так? Як ви думаєте, що нам Ісус Христос каже робити? Що нам дали на горі Синай? Що отримали Мойсей для нас всіх? На мене дивіться. Скільки я пальців на руках маю? Заповідей Боже скільки є?
10. 10 Божих заповідей. І Господь хоче, щоб ми Його слухали у 10 Божих заповідей. Але не тільки слухали, але і виконували. Щоб ми любили Бога і щоб ми любили ближніх. Бо заповіді основуються на любові. Отож, ми повинні любити Бога. А як ми повинні любити Бога? Знаєте дві заповіді любові? Люби Бога твого всім, показуємо, серцем, всією душею, всією силою, всім розумом твоїм. Повторимо ще раз. Люби Бога твого всім серцем, всією душею, всією силою і всім розумом твоїм. І люби ближнього свого як себе самого. А як я себе люблю? Ану, давайте подумаємо. Як ви себе любите? Рано встаємо, миємося, одіваємося, правда? Їмо чи не їмо? П'ємо чи не п'ємо? А якщо одяг брудний, я його буду вдягати чи не буду вдягати? Ні, правда, бо я хочу, щоб ви були якнайкраще. Дивіться, так само і крім тіла ми ще маємо душу. І саме душу прикрашають Божі заповіді. Деколи здається, що якщо це є заповідь, то щось є заборонене, що того не можна робити, і що тоді дуже хочеться це робити. Але пригадайте, як ви сьогодні їхали до церкви? Хто їхав машиною до церкви сьогодні? Піднесіть руку. Хтось їхав машиною? Чи ви зупинялися на світлофорах, де було червоне світло машиною, чи їхали далі? Зупинялися, правда? Бо якби не зупинилися на світлофорі, що би було? Аварія. Правда? І деколи здається, нащо ті знаки нам здалися? Але бачимо, що ті знаки ведуть до кінцевого пункту призначення, що ми щасливо заїхали, що ми були в церкві. І сьогодні ми ці знаки використовували. Так само і Божі заповіді Бог дав нам, щоб ними користувалися, бо вони ведуть до Царства Небесного. Але деколи буває, що ми, правда, і не слухаємося Бога, і падаємо в гріх, грішимо, тоді робимо гріх. Чи Бог нас засуджує? Ні. Він нам дає тайну сповіді, тайну покаяння, де ми стаємо і знову йдемо з Богом до Царства Небесного. Отож бачимо, що Господь нас любить, що Господь дав нам заповіді, 10 Божих заповідей. Вдома прочитайте 10 Божих заповідей, добре, щоб ви знали. Дві заповіді любові ми вже вивчили з вами. І завжди пам'ятайте, що Бог хоче, щоб ми слухалися Його. Отож будьмо Його слухняними дітьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!